Всім привіт! Вчора ми були з концертом в класному місто Торонто, і ми зібрали там 31 993 канадських долари.
Українці дійсно неймовірні. Україна! Тисяч доларів! Три продано! Ходіть до нас! Це просто неймовірно! Шуміти треба набагато голосніше!
І сьогодні ми вже в Монреалі подивимося, що сьогодні ми наколядуємо тут для наших Збройних сил України.
Ножки, ліві ножки крісла, ти за ножки потягнеш.
Чи насправді там можна?
Що ти, маленький, воскрес? <laughs> Ні. Давай розкажемо, що сталося в Торонто. Та що? Значить, був у нас концерт в Торонто, самий великий концерт в турі, щоб ви розуміли. Було багато людей, і ми знали, чекали того Торонто. І один учасник команди не витримав канадських морозів, канадської погоди і бідолаха з 38,6 зляг в гримерці. І його відправили відпочивати. А ми виступали без нього самі. І це був, знаєте хто? Знаєте хто? Тако на перший вигляд не скажеш, можна було подумати, що це Миколка такий худенький. Але ні. Це Аркадій Войтюк. Отак от.
Неважно, хворий ти чи плачеш. Нарешті на сцену виходиш і фігачиш.
<laughs> Но не в Торонто. <laughs> Мені здається, він це виріже по-любому.
Там таке люди приготували.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Ти видів? Ти видів це?
Є. І
Це просто розрив. Я в шоці, але люди постаралися. Леший?
Леший, це розвал.
Вау, просто.
<laughs>
Такі драглі.
Не пам'ятаєш в Лондоні, коли я такого грав, то для мене тоді був.
Так. Пев, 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 пев.
Пеу, пеу, пеу. Пеу, пеу, пеу.
Пев, пев, пев.
Опа, що наторгували. Вже 2,5 тисячі, 2600.
2600.
2600 наторгували. Бутилка самогонки від Володьки.
$1000. $1000.
І прапор від хлопців з Холодного Яру, які під Бахмутом, 1600.
Канадських.
Скажи мені, коли я перестану плакати в кінці? На просто емоції, коли починається остання пісня наша і гімн, і все, і просто сльози льються самі собою.
Концерт просто бомбезний. Просто фантастика.
9 тисяч. 9200 чи 300, зараз підрахуємо. Ну то просто... А люди знаєте, які були? От знаєте, от такі «Ууу! І ми сьогодні всі без мікрофонів, без музики, з цілим залом співали «Ой у лузі червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо». Сьогодні це 9640 доларів.
Поняв? Поняв? А там далі рахуй.
Вау.
Вау.
Ми просто вже втомлені.
Так, ну то що?
Що ти ще від нас хочеш?
Ну нічого, нічого.
Ти розумієш, вчора було 31, а сьогодні 10. Ми трішки, можна сказати, недовольні.
Чуть-чуть не дотягнули.
Чуть-чуть не тянули. 20 штук як мінімум. Хлопчики. Хлопчики. Я прийшла вам побажати доброї ніченьки. Як вам?
Концерт в Монреалі був фантастичний. Відчуваємо себе як в плацкарті Укрзалізниці. Я думаю, що завтра годинка 8 Гевко постукає в двері і скаже: хлопці, здаємо постільку.
Але білизна свіжіша трошки виглядає. Трошки свіжіша.
Ну, поки в Жмеринці, давай.
Все, всім па-па. Всім цьомки.
Жмеринці на вареники вийдемо потім.
Добре.
Все, не померзніть тут.
Добраніч.